Христос воскрес, шановні мої глядачі! Мене звати Олександр. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Наразі у нас дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні повернувся із школи і думаю, для вас знімлю невеличке відео. Адже, думаю, ви чекаєте на відео. Напишіть, якщо чекаєте. Ось ця полуничка тільки-но відцвітає. Ще плоди, е, недостатньо великі, щоб наливатися. А ось отут ось ця полуниця вже деяка є, що і червоніє. Зараз вам покажу. Ось так. Якась вона, напевно, трішки раніше. Ось тут вона. Зараз вам покажу. Ось так. Бачите, ось. Уже червоніє тут. Тут уже хтось відгриз. Ось тут. Отут уже такі будуть полунички. Дуже якийсь гарний сорт мені давали цю полуницю, тому я не знаю, який це сорт. Ось тут уже. Ось так, скоро вже буде полуниця. Правда, небагато, але своя домашня і швиденько. Тому що минулого року вона була, полуниця у нас була десь кінець травня, якщо я не помиляюся. Ось так, моркву, горох ми посапали знову і, е, підгорнули. Кажуть, у нас підгорнули. А ще знаю, що кажуть, е, окучувати. Ось так. Тому е, не знаю, як правильно, але ось так. Дивлюся, тут був садив кавуни, але щось вони не сходять. Щось зійшло. Не знаю, що це таке. Вже буду бачити пізніше. Ну, ще кавуни не сходять. Картоплю також підгорнули. Вже все чудово. Картопля також чудова. Скоро-скоро будемо їсти вже молоденьку картопельку. Малина тут дуже-дуже густа. Прориваю тут траву по можливості. Ну, дивіться, просто дуже густа. Бджілки літають, запилюють. Думаю, будемо цього року з гарним урожаєм. Ось дивіться, горох отакий вже. Тут ось тільки його, і ще там у нас три рядочки є. Кабачки вже посходили, оті, які ми досаджували. Вже гарненькі. Ось такі.
Так, тут огірочки посіяні, квасоля вже практично вся зійшла, вже скоро будемо сапати. Капустонька. По капусті треба буде досадити декілька штук, як я і казав минулого разу. Ось так. Тут одна фіолетова, напевно, буде капустина. Решта все середня капуста і ще там на самому початку шість е- капустинок цвітної. Ось так. Ну, це ще не сапано. Вже трішки краще прийметься, вона і так уже прийнялася, але ще нехай трішки посидить, і ми вже посипаємо разом з квасолею. <clears throat> Так що так. Сусідські кури понабігали, порозгрібали тут, там. Не знаю, що з цього буде доброго. Тільки один кавун, здається, зійшов, більше нічого не зійшло. Ну, але вже, що є, то є. Цибулька така, бурячки. Все чудово, слава Богу. Що на рахунок капусти, ще цю маємо висадити, вона вже трішки переросла, ну нічого страшного. Будемо підливати, та й все буде добре. Ось дивіться, яка вже гарненька. Це середня капуста тут. Ось тут. Це пізня два рядочки ще. Уже е, сімдесят, шістдесят п'ять стебел е, я продав сьогодні. Ще на завтра замовили сорок. Ось тому буду змикувати. І собі ще хочу залишити трішки, досадити. Ну тут буде ще точно за сто-сто п'ятдесят стебел, тому що тут багато ще є капусти, вона така дуже густа. Ось. Тут помідорчики. Капустинка вже така гарненька. Ось помідорчики підросли. Тут і салат є. Ось такий, не знаю. Це не кучерявий салат, а просто такий звичайний. Ось так. На рахунок кролів, біляша сьогодні забрали люди <clears throat> загривники. Ну і тут залишилася та вільна кліточка. Когось ми туди пересадимо. Русланчик наш лежить такий пампушок. О, такий товстячок. Кролички, кроленята відпочивають, кроленятка гарненько ростуть. <clears throat> Все, слава Богу, чудово. Тільки з Божою поміччю можна добитися якихось результатів.
Так, у нас сидить тут курочка, під неї ми замовили вже яйця, побачите які. Вже зовсім скоро, в наступному відео, напевно. <clears throat> Тут качка ще наносить яйця. Ось так. Так, тут також качка наносить, тут наносить. Але вже так наскубла багато пуху, що, здається, немов би сідала. І тут качечка сидить, тільки но встала. Напевно, пішла поїсти, попити. Ну, але зараз повернеться, надіємося. Сидить у нас всього п'ять качок. Мені здається, перепрошую. Е, Три качки сидять геть, одна ще розсиджується, інша так само ще, ще розсиджується. А геть повністю сидять тільки три. Винесли вже перчик загартуватися. Тут такий собі перчик, але нічого, можливо, ще щось з нього буде. Тут помідорчики підростають гарненько. Так що все чудово. Надіємося, що гарненькі будуть помідорчики. Ось так. Підлив їх гарненько і все. Нехай загартовуються, тому що перець ми минулого разу не виставляли на двір, а зразу з підвіконня посадили, і тому він чомусь у нас побілів. Тому що різкі перепади температури, ну якось впливало це на його стан. Перепілочки наші їдять уже, поставив їм таку кормушечку. Ось такі вже перепілочки. Є менші, є більші. Ну, але нічого страшного. Їх є тринадцять штучок, тут ще ззаді телефону. Поки що вони ще в коробочці. Кожного дня міняємо їм цю тряпочку. Водичка обов'язково кожного дня змінюється. Також корм досипається. Ось так. Чудові перепілки, дуже задоволений. Їдять не дуже багато, хоча корм біля них завжди. Але, слава Богу, все з ними добре. Пропоювали, хто не знає, аскорбіновою кислотою. Ось так, три дні і все. Ось так. Такі справи. Курчатка бігають, тут не всі, тому що повилітало вже дуже багато. Ну, але нічого страшного, вони на вечір все рівно збираються. Е-е, каченята ми продали. Е-е, залишили гусенятко, там що у нас вилупилося. Декілька гусенят, будуть вони разом. О, бачите, вилітають. Але поставимо трішки пізніше, тому що вони ще тільки на з яйця. Ну і ще слабенькі, щоб він їх не потоптав. Хоча вони практично такі завеликі, як він, але ще не, неустойчиві на лапках. Так що так.
Так, у гусей, у гусятнику тут, чи качатнику, тут три яйця стоїть і тут ще щось загорнено. І тут також три яйця. Ну, це таке, щоб вони неслися. Свіжих яйця, ну нехай буде. Можливо, вони гарненько занесуться та й сядуть. Вони і так гарно несуться. Але нехай стоїть. Можливо, якась гусочка та сяде. Ось так. Отакий у нас день у селі, у західній частині України, Івано-Франківщині, Косівський район. Дуже сьогодні тепленько. Все вже зазеленіло, вже яблуні відцвіли, вже зелененькі такі яблучка. Ось так. Так що, кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.